Про переміщення товарів через митний кордон України в міжнародних поштових та експрес-відправленнях розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління Де Еф Ес у Тернопільській області Анна Косінська. Який строк зберігання міжнародних експрес-відправлень під митним контролем?
Строк зберігання міжнародних експрес-відправлень під митним контролем не може перевищувати тридцять днів. Цей строк за письмовою заявою декларанта чи повіреного може бути продовжений, але не більш ніж на п'ятнадцять днів, контролюючим органом, у зоні діяльності якого розташовані місця зберігання міжнародних експрес-відправлень, або контролюючим органом, що здійснює митне оформлення відправлення за місцем розташування одержувача. У разі відмови в продовженні строку зберігання контролюючий орган зобов'язаний невідкладно, письмово або в електронній формі повідомити декларанта про причини та підстави такої відмови.
Чи є якісь особливості при здійсненні митного контролю і митного оформлення товарів, що пересилаються в міжнародних експрес-відправленнях?
Міжнародні поштові, крім тих, що переміщуються через територію України транзитом, та експрес-відправлення, переміщуються через митний кордон України після здійснення митного контролю і митного оформлення товарів, що знаходяться в цих відправленнях. Митний контроль і митне оформлення товарів, що переміщуються через митний кордон України в міжнародних поштових відправленнях, здійснюються в місцях міжнародного поштового обміну, які визначаються операторами поштового зв'язку за погодженням з центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері надання послуг поштового зв'язку, та центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну податкову і митну політику, або за місцем розташування чи проживання одержувача чи відправника. Митний контроль і митне оформлення товарів, що пересилаються через митний кордон України в міжнародних експрес-відправленнях, здійснюється в центральних чи регіональних сортувальних станціях або за місцем розташування одержувача або відправника.
Як здійснюється переміщення через митний кордон України міжнародних поштових та експрес-відправлень?
Контролюючий орган, у зоні діяльності якого розташований пункт пропуску через державний кордон України, здійснює пропуск вантажу експрес-перевізника на митну територію України на підставі поданого експрес-перевізником єдиного транспортного документа, який одночасно є документом контролю доставки з пункту пропуску через державний кордон України до центральної сортувальної станції, та направляє його під митним контролем до контролюючого органу призначення. У пункті пропуску через державний кордон України до товарів, які переміщуються в міжнародних поштових та експрес-відправленнях, заходи нетарифного регулювання зовнішньої економічної діяльності та види контролю, зазначені в Митному кодексі України, не застосовуються. Пропуск таких товарів через митний кордон України здійснюється в найкоротший строк.
Чи дозволяється пересилати в міжнародних поштових відправленнях алкогольні напої, в яких обсягах та в яких розмірах необхідно сплачувати митні платежі?
Відповідно до пункту шостого частини першої статті двісті тридцять п'ятої Митного кодексу України забороняється пересилання в міжнародних поштових та експрес-відправленнях товарів, що підпадають під визначення з першої по двадцять четверту групи Української класифікації товарів зовнішньої економічної діяльності, які переміщуються на адресу громадян, крім продуктів харчування загальною вагою не більше десяти кілограмів в упаковці виробника.
Які встановлено обмеження для міжнародних відправлень?
Товари за винятком підакцизних, що пересилаються на адресу одного одержувача юридичної чи фізичної особи в одній депеші від одного відправника в міжнародних поштових відправленнях та на адресу одного одержувача юридичної або фізичної особи в одному вантажі експрес-перевізника від одного відправника в міжнародних експрес-відправленнях, якщо їх сумарна фактурна вартість не перевищує еквівалент сто п'ятдесят євро, не є об'єктом оподаткування митними платежами.
А якщо вартість посилки перевищує допустиму межу, що тоді?
В таких випадках товари, за винятком підакцизних, що пересилаються на адресу одного одержувача юридичної чи фізичної особи в одній депеші від одного відправника в міжнародних поштових відправленнях, на адресу одного одержувача юридичної чи фізичної особи в одному вантажі експрес-перевізника від одного відправника в міжнародних експрес-відправленнях, якщо їх сумарна фактурна вартість перевищує еквівалент сто п'ятдесят євро, оподатковується митом відповідно до Митного кодексу України та податком на додану вартість відповідно до Податкового кодексу України.
Чи може проводитись митний огляд таких відправлень?
Оператори поштового зв'язку та експрес-перевізники на вимогу органу Д Ф С пред'являють відправлення для здійснення митного огляду. Способи такого пред'явлення визначаються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну податкову і митну політику. Як правило, при проведенні митного огляду товарів, що переміщуються в міжнародних поштових та експрес-відправленнях, органи Д Ф С використовують технічні засоби митного контролю.
Які товари заборонено переміщувати у такий спосіб?
Забороняється переміщення в міжнародних поштових та експрес-відправленнях товарів, заборонених до переміщення Митним кодексом України та іншими законодавчими актами України, товарів, відправлених із порушенням митних правил, товарів, щодо яких відсутні відповідні дозвільні документи, товарів, які за результатами проведення видів контролю не можуть бути пропущені через митний кордон України, також товарів, це, зокрема одяг і взуття, що були у використанні та перебувають у брудному стані, які за своїми ознаками можуть становити небезпеку для працівників поштового зв'язку, які не мають документів про проведену фумігацію. Товари, що підлягають під визначення першої двадцять четвертої групи КТЗ, які переміщуються на адресу громадян, крім продуктів харчування загальною вагою не більше десяти кілограмів в упаковці виробника. Забороняється пересилання в міжнародних поштових відправленнях товарів, заборонених до такого пересилання відповідно до актів Всесвітнього поштового союзу, а також товарів, відправлених з порушенням вимог нормативно-правових актів з питань надання послуг поштового зв'язку.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Державною фіскальною службою запроваджено новий електронний сервіс отримання відомостей з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків про суми виплачених доходів та отриманих податків в електронному вигляді з використанням електронного цифрового підпису, який запрацював у штатному режимі з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Цей сервіс надасть фізичним особам можливість в режимі онлайн отримати відомості про свої доходи. Вказаний сервіс особливо буде в нагоді державним службовцям під час подання ними декларацій, у тому числі в системі електронного декларування. Відтак, для отримання відомостей про свої доходи необхідно мати електронний цифровий підпис, сформувати запит за допомогою спеціалізованого клієнтського програмного забезпечення для формування та подання звітності запитів до єдиного вікна подання електронної звітності Д Ф С. Відомості про суми отриманих доходів та суми сплачених податків в електронному вигляді надаються за останні три роки поквартально, відомості за останній звітний період квартал надаються через шістдесят днів після його закінчення. Звертаємо увагу, що фізична особа-платник податків відповідно до норм закону України про захист персональних даних може сформувати запит на отримання інформації виключно про себе. Інформація щодо третіх осіб у відповідь на такий запит не надається.
тридцяте вересня, п'ятниця, останній день сплати. Плати за землю за серпень дві тисячі шістнадцятого року. Податки на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за серпень дві тисячі шістнадцятого року. Військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за серпень дві тисячі шістнадцятого року. Податку на додану вартість за серпень дві тисячі шістнадцятого року. Акцизного податку за серпень дві тисячі шістнадцятого року. Рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за серпень дві тисячі шістнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.